Війська НАТО їдуть в Україну. Є С та США вже почали роботу над гарантіями безпеки. Групу очолив Рубіо. Тим часом Р Ф і Лавров знову увімкнули дурня, готові до зустрічі з Зеленським і запевняють, ніколи не хотіли захопити Крим і Донбас. Зе Ес У знищило сухопутне залізничне сполучення з Кримом та зупинило постачання російського газу до Європи. Та як українські чиновники під час війни примудрилися отримати подарунків на понад три мільярда гривень. Про це і не тільки розповімо далі. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун, і ми починаємо. Поки весь світ намагається досягти миру, Путін продовжує вбивати українців. Кременчук сьогодні вночі пережив одну з наймасштабніших атак. Від ранку місто затягнуло димом. Летіло все одночасно. Десятки Б П Л А, балістика та крилаті ракети. За даними ОВА, пошкоджені адмінбудівлі підприємств енергетичної сфери. Під ударом були також газосховища. Після такої атаки Де Ес Ен Ес з самого ранку попереджає, по всьому місту розкидані ось такі м'ячики. Це нерозірвані касетні боєприпаси. До них категорично заборонено наближатися, а тим паче торкатися. Це смертельно небезпечно. Потрібно відразу телефонувати на сто один або сто два. Також застерігають батьків, аби уважно слідкували за дітьми, адже боєприпаси можуть нагадувати їм іграшки, власне, м'ячики. Обов'язково попереджайте знайомих та близьких про такі об'єкти, адже не виключено, що такою смертоносною зброєю росіяни атакуватимуть і інші міста. Також досі палає Кременчуцький ен пе зе, його досі не вдається загасити. Дим видно навіть з космосу, його відчули вже навіть у Кривому Розі. Далі цей їдкий дим несе на Херсон. Тому жителям регіону краще зачинити вікна та двері та зробити вологе прибирання вдома. Цинічність росіян, звичайно, вражає, і кожного разу все більше. Як розповів експерт з радіотехнології «Флеш», росіяни почали використовувати зруйновані будинки для запуску своїх Б П Л А по українцям. Ось як це відбувається з Б П Л А «Молнія». Саме цей безпілотник полетів атакувати Харків. Але не забуваємо, наші вміють красиво відповідати росіянам. Як розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя палає. Там підірвано російський потяг з цистернами. Вагони зійшли з рейок та догорають. Сталося це в районі між Урожайним та Токмаком. Паливо доставляли на запорізький напрямок. За словами Андрющенка, російського залізничного сполучення з Кримом через окуповані території Запоріжжя більше немає. Та не тільки з паливом у росіян проблеми.
Один з найбільших у світі нафтопроводів «Дружба», яким десятиліттями транспортувалася російська нафта до Європи, повністю зупинив роботу після атаки українських дронів. Командувач сил безпілотних систем Мадяр доповів, що залізними птахами чотирнадцятого полку Ес Бе Ес зупинено нафтоперекачувальну станцію Нікольська в Тамбовській області. Ось так наразі виглядає знищений нафтопровід. Нафта тепер не йде до Європи і до Угорщини окремо, на що вже відреагував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіятро. Прямо про атаку на нафтопровід не казав, проте, за його словами, Брюссель та Київ вже три з половиною роки нібито намагаються втягнути Угорщину у війну в Україні. А Київ все частіше нібито робить напади на енергетичну безпеку Угорщини. Але не варто забувати, що найбільша війна в Європі, яка загрожує всьому Європейському Союзу, не може бути непомітною для Угорщини. Тому тут ти або з Європою, або з Путіним. Сидіти на двох стільцях не вийде. Тим часом головком Зе Ес У Сирський доповів, українські гелікоптери знищили понад три тисячі двісті шахедів за рік. Він зауважив, що Україна також розвиває власні дрони-перехоплювачі, які не поступаються іноземним аналогам. Але і це ще не все. У Збройних силах України створюють новий рід військ – штурмові війська. Очолив нове формування полковник Валентин Манько, колишній командир тридцять третьої окремої штурмової бригади. Проте залишається відкрите питання, навіщо нам аналог десантно-штурмового війська? Адже штурмові війська будуть виконувати ті ж завдання. Крім того, створення нового роду військ передбачатиме і створення нових військових з'єднань – штурмових полків або бригад. Вони потребуватимуть комплектації у той час, як багато існуючих бригад мають величезний некомплект особового складу. Тим часом С Ш А та Європа, як повідомляють джерела Bloomberg, негайно почнуть роботу над гарантіями безпеки для України, щоб відкрити шлях до зустрічі Зеленського та Путіна. Як розповідають джерела, гарантії будуть зосереджені на посиленні військової сили і спроможності України без жодних обмежень, таких як чисельність військ, що є однією з вимог Росії в рамках майбутньої угоди про припинення війни. Також, як повідомляється, коаліція охочих в майбутньому може розгорнути багатонаціональні сили в Україні. Тим часом, як повідомляє The Wall Street Journal, групу з розробки гарантій безпеки очолить держсекретар та виконуючий обов'язки радника з нацбезпеки президента С Ш А Марко Рубіо. Також, за даними Sky News, вже сьогодні європейські лідери проведуть відеоконференцію, щоб обговорити результати переговорів у Білому домі. А обговорювати там є що. Нові деталі зустрічі та як пройшли переговори. Про це розкажемо далі в сюжеті.
У Вашингтоні пройшли переговори за участю Дональда Трампа, Володимира Зеленського та кількох європейських лідерів, які приїхали підтримати президента України. На відміну від лютневого провалу, цього разу ніхто не влаштовував публічних суперечок. Навпаки, усміхнений Трамп пообіцяв Україні гарантії безпеки, щоправда, від Європи, але в координації із США, а також заявив про початок підготовки до особистої зустрічі Путіна та Зеленського. Ми спробуємо домовитися про тристоронню зустріч і подивимося, чи вдасться все завершити і остаточно поставити крапку. Щоправда, Кремль зі свого боку публічно не дав прямої обіцянки зустрітися з українським президентом, залишивши свій простір для маневру. Головний дипломат Р Ф Сергій Лавров навіть розповів в інтерв'ю, що Москва ніколи не поставила за мету отримати Крим, Донбас чи Новоросію. І увесь цей час Кремль захищав російських людей в Україні. Також посіпака Путіна вкотре заявив про великий прогрес, який було досягнуто на перемовинах із Трампом на Алясці.
Президент Трамп и его команда, после, особенно после встречи на Аляске, гораздо глубже стали подходить к урегулированию этого кризиса, понимая, что необходимо устранить первопричины, о чем мы, президент Путин, постоянно говорили. И одна из этих первопричин как раз проблема безопасности России, связанная с тем, что грубейшим образом в течение десятилетий последовательно нарушались дававшиеся нам обязательства не допустить расширения НАТО на восток.
В той час український президент однозначно дав зрозуміти, що територіальні питання він готовий обговорювати виключно із Путіним. Крім того, після перемовин у Білому домі Зеленський сказав журналістам, що Україні потрібні додаткові фінанси для отримання нашої частини гарантій безпеки.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так, як, так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, десять днів, як я вам і сказав. <clears throat> Частина а, гарантій безпеки, наша частина, так, я потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів європейських, що нам потрібно знаходити джерело фінансування цього на якийсь термін.
Наступні два тижні є критичними для гарантій безпеки України. У цьому переконаний президент Франції Еммануель Макрон. В серії інтерв'ю французький лідер також висунув ідею проведення тристоронньої зустрічі за участі Путіна, Зеленського і Трампа, зокрема в Женеві, враховуючи її історію як нейтрального місця для міжнародних переговорів. За його словами, зустріч між Путіним і Зеленським затверджена, вона має відбутися у найближчі дні. Американське видання The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела стверджує, що Зеленський може розглянути пропорційні обміни землями. Про це він сказав під час переговорів з Трампом в овальному кабінеті.
Утім, президент України назвав це складним процесом через переселення людей та конституційну заборону на віддачу землі. А от Axios після зустрічі у Вашингтоні опублікував обнадійливий матеріал, що Путін нібито буде вимушений піти на заморозку по нинішній лінії фронту. Зокрема, під час перемовин на Алясці російський диктатор відмовився від вимоги контролювати всю Донецьку область. За даними джерел видання, на початку зустрічі він висував максималістські вимоги, зокрема вимагав виведення зе ес у з Донеччини і не йшов на жодні поступки. Однак після дискусії з Трампом він буцімто відмовився від своєї вимоги.
На фоні зустрічі президентів України та Америки в лютому ця стала досить успішною. Всі залишилися в гарному настрої. Більше того, навіть обмінялися подарунками. Зеленський подарував Трампу ключку для гольфу, яку передав поранений сержант Зе Ес У Костянтин Картавцев. Військовий втратив ногу під час порятунку побратимів у перші місяці повномасштабного вторгнення. І гольф став частиною його реабілітації. Зеленський показав відео Костянтина, на якому він просить Трампа допомогти завершити війну. Трамп подякував і прийняв подарунок. Взамін на це подарував Зеленському символічні ключі від Білого дому.
Constantine, first of all, I just watched your swing. I know a lot about golf, and your swing is great. It looks beautiful, and you're gonna be a very good golfer very soon. But I also want to thank you for this putter. It's beautiful, and it's made with uh, real love, and it's given to me with real love from you, and I appreciate that. I have great respect for you. You're an amazing person, and you just keep playing golf and doing all of the other things. Your country is a great country. We're trying to bring it back to health, and your president is working very, very hard to make it that way. So, again, I want to thank you. Keep swinging, and the putter is beautiful. I'll use it. Every time I sink a putt, I'll be thinking about you. Thank you, Constantine.
А ще не забув провести Зеленському оглядову екскурсію самого Білого дому та показав свою колекцію капелюхів. Зокрема, капелюх з підписом «Ще чотири роки» і «Трамп дві тисячі двадцять вісім». Ну, це краще, ніж публічні сварки і докори щодо костюму та карт. Тим часом проспався Медведєв і вийшов в світ з новими заявами. Назвав Зеленського клоуном і заявив, що Європа, перепрошую, підлизалася до Трампа. І переконує таких же алконавтів, як і він, що коаліції охочих не вдалося переграти Трампа на його полі. І, за його словами, залишається питання, яку пісню про гарантії Зеленський буде співати вдома. Ну, тут без змін. Біла гарячка. Навряд чи вже вилікується колись. Українські чиновники щороку декларують подарунки на суму понад три мільярда гривень. Такі приголомшливі дані оприлюднило НАЗК. Там зазначили, у такий спосіб деякі недобросовісні чиновники декларують нібито подаровані гроші для легалізації незаконних доходів. І краю цьому поки немає.
А чиновнику К М Д А, який є керівником комунального підприємства «Плесо», повідомили про підозру у мільйонній розтраті коштів, виділених на природоохоронні заходи у столиці та службовому підробленні. І все це за попередньою змовою групою осіб. Ще у дві тисячі двадцять першому році ка пе «Плесо» отримало кошти на створення водоохоронних зон, покликаних запобігти забрудненню, засміченню та виснаженню водних ресурсів столиці. Розуміючи, що виділені кошти потрібно використати до кінця року, керівник ка пе вступив у змову з директором приватного підприємства, яке мало тісні зв'язки з посадовими особами ка ем де а. Вони розробили схему для незаконного виведення бюджетних коштів. Схема стара як світ, на декілька мільйонів гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а також повідомлення про підозру підряднику. І наостанок про те, що таке вдача. Звичайна муха допомогла гольфісту заробити дев'ятсот десять тисяч доларів. Вона сіла на м'яч і докотила його до лунки. А відтак спортсмен посів четверте місце на престижному турнірі і отримав чималенькі призові.
You mock me. Watch the fly. There he is. He's on the. There he comes, and he goes, "No, I'm not having this. I'm going to wander over over the equator, and in we go. Thank you very much."
She's right, you know.
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.